Лакодні тиждень. Чи немає у вас відчуття, що десь по обіді в п'ятницю, в страсну п'ятницю, коли всі вже будуть в передчутті свята, може щось відбутися? Наскільки мені відомо, і завтра може щось відбуватися, Так що ми готуємося, але може відбуватися і в четвер, може, і в п'ятницю. А... Моя особиста думка, що на банковій такі антихристи сидять, що вони можуть і на сам день щось паяти. Так що тут треба зараз бути в повній бойовій готовності в контексті цих розправ і переслідувань. Але знаєте, от, як ми говоримо про Путіна, що Путін кожні переговори, толерантність, законність приймає як слабкість. І тоді він наступає ще більше. мене таке враження, що банкова має такий самий підхід, і коли вона не отримує по зубах, вона думає, що можна чинити безпреділ далі в більшому масштабі. Тому зараз критично потрібна позиція громадянського суспільства, адекватних людей, засудження оцих всіх методів дій, тому що це не є закон, це не є право. І мені би дуже хотілося, щоб держава все-таки свою репресивну машину розвернула проти портнових, Проти тих, хто виробляв браковані міни і замовляв браковані міни. Проти тих, хто а, повністю провалив розбудову фортифікацій, проти тих, хто накралися там шаленими статками і не можуть підтвердити свої доходи. ні, чекайте, вони ж близьке коло Зеленського. Проти Баканових таких з державних зрадників. Ну це, це тоді було би справедливо. Поки що державна машина робить абсолютно не те, що треба для зрештою порятунку держави, і для того, щоб держава була демократичною, сильною. não Дуже часто останніми днями від прихильників офісу президента доводилось чути тезу про те, що а й добре, що Порошенка не випускають за кордон, адже він хоче втекти і залишитися там, щоб уникнути тут переслідування правоохоронними органами. Це їхнє бажання. Вони дуже хочуть, і наскільки мені відомо, йому навіть натякали, щоб він не вертався його випустять, але за умови, що ти не вертайся. Ну я до речі, дуже добре 21-й і початок 22-го року, коли так само вони дуже Дуже мали надію, що Порошенко не вернеться, а він взяв і вернувся в Україну. А вони ж намагались там і паспорти зразу вилучити. а давайте нагадаємо, що такі великі великі розправи з Порошенком була напередодні, буквально за там за лічені дні до тижні до вторгнення. І мені дуже страшно, що зараз активізовується знову переслідування Порошенка, щоб це не було спробою відволікти людей від того, що може різко погіршитись ситуація на фронті. А як це пов'язано? Ну, в 21-му році, 22-му воно так було. Воно ну, влада займалася не фронтом, не підготовкою до відбиття московського вторгнення, uh -huh. а Порошенком. І але вони знали, що, ну насправді ж всі знали, що буде вторгнення. Тільки влада робила цей вигляд, що ну в нас більших проблем як Порошенко нема.